У ніч на 12 лютого Сили оборони України завітали з вогником до Волгоградської області РФ. Під удар потрапив арсенал ракетно-артилерійського управління російської армії поблизу селища Котлубань. Після атаки на військовому об'єкті спалахнула масштабна пожежа, а боєприпаси почали детонувати. Російська влада була змушена оголосити евакуацію місцевих жителів через загрозу нових вибухів. Тим часом у соцмережах повідомляли про гучні хлопки та велике займання. Передавали ворогу геолокації військових частин та авіабаз сил оборони. СБУ затримала на Київщині ще двох агентів ФСБ, які готували координати для нових російських ударів. За даними слідства, агентами виявилися двоє місцевих наркозалежних, які шукали легкі гроші у Телеграм. За винагороду вони їздили областю громадським транспортом, фотографували режимні об'єкти та знімали їх на відео, маскуючи це під звичайні телефонні розмови. Зібрані дані надсилали кураторам із ФСБ через месенджери. Обом уже повідомили про підозру. Нині зрадники можуть потрапити до в'язниці пожиттєво. Продавали трофейну зброю з фронту. Правоохоронці провели спецоперацію у чотирьох областях і вилучили цілий арсенал – автомати Калашникова, гранатомети та тисячі набоїв. Серед затриманих військові, дезертири і керівник добровольчого формування. Деякі з них вивозили зброю із зони бойових дій, інші зберігали і шукали покупців. Усім фігурантам вже оголосили підозру. За незаконну торгівлю зброєю їм загрожує до 7 років тюрми. Вилучене озброєння передадуть українським захисникам на передову. У Києві викрили масштабну схему поборів у державних ветлікарнях. Посадовці заробляли мільйони на фіктивних документах для тварин. За даними Нацполіції, група чиновників і лікарів оформлювала ветеринарні паспорти та довідки для виїзду тварин за кордон. Оголошення про послуги розміщували онлайн. Клієнтів приймали без черг, а інколи тварин навіть не приводили на огляд. Гроші не потрапляли до бюджету, а ділились між учасниками схеми. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 2 мільйони гривень, 200 тисяч доларів, 60 тисяч євро та інші докази. Головним фігурантам уже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років ув'язнення.